Продається двохкімнатна квартира по вулиці Бучми, двадцять у затишному районі, неподалік метро Салтівське. Квартира на четвертому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Вона з якісною базою незавершеного ремонту. Все зроблене найважливіше. Повністю замінено водопровод і каналізацію, включно з відводом до сусідів. Встановлено нову електропроводку, сучасні металопластикові вікна, в тому числі і на балконі, нові радіатори опалення, завершений ремонт у санвузлі та на кухні з теплою підлогою для додаткового комфорту. Є плитка для укладання в коридорі. Квартира без меблів і техніки – ідеальний варіант для тих, хто хоче зробити інтер'єр на свій смак. Ремонт робився для себе, якісно і з урахуванням деталей. Район з гарною інфраструктурою, поряд школи, дитячий садок, магазини, ринок, аптеки, зручна транспортна розв'язка, метро. Затишне місце, де можна створити справжній дім.